Всім привіт! Сьогодні я вам покажу вам свою колекцію собачок. І так, давайте почнемо. Я вам буду показувати своїх собачок і буду складати їх в такий от кошечок. Значить, в мене першого номеру не було. Я почала колекціонувати з другого номеру. Ось така собачка. Туди ж йде до них такий ошейник з такою кісточкою. І до нього йде такий журнальчик. Так, ставимо його сюди. До нього йде такий от журнальчик. Отакий журнальчик. І ззаду є, ну, третій номер, четвертий. Це порода Лабрадор Ретривер. Ось. Там можна про нього читати. Всяке таке. От бачите, тут є ще така, ну, вивчати всяке таке його уші. Ось. Йдемо далі. Далі третій номер. Це є хаски. Я сюди ще йому такий от колокольчик причепила. Просто так. Ну, але так до нього йде насправді його ошейник. Ось такий тут такий от домик. Ось такий от хаски. І сибірські хаски. Мої улюблені пси породи хаски. Ось такі. Ставимо його теж в кошечок. Я буду їх ставити всіх по номеру. Значить, ось. Ззаду також є четвертий, п'ятий номер. Далі четвертий йде у нас чихуахуа. Ось така от чихуахуа. До нього йде ось таке от сердечко. Чихуахуа, такі ошейнички. Там вони в таких от, ну, коробочках, та якби йшли таких от запечатані, і ошейник, і на них треба було вдягати ошейнички. Ставимо його теж в корзинку четвертого номера. Ось чихуахуа. Ззаду також є п'ятий, шостий номер. П'ятий номер у нас Ші-цу. Песик Ші-цу. У нього ошейничок є з зірочкою. Ші-цу. Такий лахматненький, такий класний. Журналчик, журнальчик. І ззаду шостий, сьомий номер.
Далі шостий номер. Це є Далматін. Далматінець. В нього зв'язочка. Зірочка. Ось такий от журнальчик. Далматін. І ззаду сьомий і восьмий номер. Дальше у нас сьомий номер, мініатюрний шнауцер. Ось. Ошейник в нього теж зірочка. Шіцу так. Ой, кажу, шнауцер такий. Іде до нього такий от теж журнальчик. І також ззаду є восьмий, дев'ятий номер. Дальше восьмий номер. Так. West Highland White Terrier. <laughs> Такий довгий. Вот. Восьмий номер і також ззаду є дев'ятий, десятий номер. Це вони так якби рекомендують випуски дев'ятий і випуски десятий. Зараз покажу вам восьмого. Ось така от собачка. У нього такий от кружочок і лапка намальована. Далі такса. Такса. І в нього щось не пойму, що тут намальовано. Це, походу, теж собачка. Да, це собачка такса, це так якби він намальований. Так. Журнальчик. І 10-й номер, і 11-й номер. Так, далі де 10-й номер. Останній у мене песик це є бордер коллі. Бордер коллі. Тут у нього домик. Зараз покажу. Журнальчик такий. І далі йде 11, 12 випуск, але в мене вже їх нема. І 11 мав бути Йоркширський тер'єр.
Ось такий до нього ошейник мати. І 12-й той пудель. Теж такий красивий той пудель і такий ошейник. Це вся була моя колекція песиків. І в мене є ще колекція кошеня, але кошеняток теж багато колекцій, але в мене лише один. Ну, спочатку я вам покажу, типа, йде такий The Cat Collection. The Cat Collection про котів. Це вся колекція, але в мене лише є принцеса. Ну, там так пише принцеса, що вона. Ось тут так вся, ну, тут опять номерів колекції. Тут також всяке таке читати. От я вам зараз покажу, як ішли песики, так само котики. Ось таких от, бачите, коробочках трошки. І так вони продавались. Вони продавались, ну, в такому мішочку з целофаном, там і журнал йшов, і ось такий котик. Але в мене інакший котик. Зараз я вам покажу. Колекція. Ось такий от котик. Ошейник зірочка. І ось такий от журнал. І у нас тут пише принцеса Персидська кошка. І ще є другий, третій номер ось тут намальовано. Ось другий номер. І третій номер. А тепер я вам покажу, як я їх всіх поскладала. Також котика сюди ставлю. І ось так, та-да-дам, та-да-дам. Вийшло. Ще не вистачає двох. Але вони так всі прикольно мордочками торчать. Все. Дякую всім за перегляд. Всім пока!